Розділ двадцять восьмий. Коли я приїхала на зустріч жити далі, Джейк чекав мене на сходах. Ішов дощ, і важкі лілові хмари нависли над головою. Лило так, що стічні канави вже забились, а я за десять секунд промокла вщент. Ти хіба не йдеш? Таке жахіття. Він раптом ступнув на крок уперед і невміло мене обняв, коли я взялася за двері. О! Я підняла руки, щоб не залити його водою. Він розчепив обійми. Дона розповіла, що ти зробила, і я... ну, я просто хотів подякувати. Очі в нього були втомлені, з темними колами, для нього минула доба теж була непростою, а він ще й не так давно втратив матір. Він міцний горішок, відповіла. Тефлоновий, чорти б його взяли. Ми ніяково розсміялися, так як завжди сміються британці, коли переживають надзвичайні почуття. Того вечора Джек навдивовижу охоче говорив, розповідав про те, що його дівчина ніяк не може зрозуміти його горя. Вона не розуміє, чого іноді вранці мені просто хочеться накритися ковдрою з головою та нікуди не ходити, або чому я панікую, що з близькими може щось статися. З нею ніколи не траплялось нічого поганого. Взагалі, навіть її кролик досі живий, йому вже років дев'ять. Думаю, горе – це нудно для людей, зауважила Наталя. Тобі наче дають якийсь час, може півроку, на те, щоб пожуритись, а потім, якщо тобі не стає краще, твій сум починає вже набридати. Вони вважають, якщо ти довго журишся, то просто сам хочеш бути нещасним. Саме так, усі одностайно погодились. Іноді я думаю, що краще б і досі існувала традиція носити траур удови, щоб усі бачили, що ти й досі сумуєш, висловилася Дафна. Або, може, якісь знаки різних кольорів, від, скажімо, чорного до фіолетового, запропонувала Лін. До жовтого, коли знову стане щасливим, додала Наталя. Ні, ні, жовтий не личить до мого кольору шкіри, я краще лишуся трохи нещасною, пожартувала Дафна. Я сиділа у вологій залі церкви та слухала, як вони розповідають про свої крихітні кроки через власні емоційні перепони. Фред приєднався до боулінг-клубу і тепер мав ще один привід поспілкуватися з кимось по вівторках і в ряди години про свою дружину. Суніл дозволив мамі влаштувати йому знайомство з якоюсь дуже далекою родичкою з Елтема. Мені не дуже подобається вся ця ідея сватання, але, якщо чесно, я вже всі інші методи перепробував. Я сподіваюся, що вона ж моя мати не стане зводити мене з якоюсь жахливою жінкою. Думаю, це хороша ідея, зауважила Дафна. Наприклад, моя мама оцінила Алана швидше за мене. Її правда. Я почала сприймати їх наче ззовні, сміялась над їхніми жартами, співчувала історіям про ніякові сльози та непорозуміння. Але я, сидячи на цьому пластиковому стільці зі стаканчиком розчинної кави в руках, якось опинилась по інший бік, перейшла місток. Їхня боротьба більше не була моєю.
Ні, я ніколи не перестану сумувати за Вілом чи любити його, але моє життя перевернулось у теперішнє. Я з задоволенням усвідомила, що сиджу тут із людьми, яких знаю і яким довіряю, але хочу бути там, у лікарні, коло великого чоловіка, а він там, мабуть, уже поглядає на годинник у кутку та думає, коли ж я вже приїду. Луїзо, а ти нічого сьогодні не розкажеш? Марк глянув на мене з-під зведеної брови. Ні, дякую. Добре, усміхнувся він, щось таке почувши в моєму голосі. Взагалі, я думаю, більше немає потреби мені приходити. Я в нормі. Я так і знала, що в тобі щось змінилось, сказала Наталя, дивлячись на мене майже підозріло. Це все секс, втрутився Фред. Секс усе лікує. Якби в мене був секс, я б набагато швидше оговтався. Наталя з Вільямом перекинулася здивованими поглядами. Але я б хотіла проходити до кінця курсу, добре? Спитала я в Марка. Просто ви стали мені друзями, і навіть якщо підтримка мені більше не потрібна, я б хотіла з вами бачитись, ну і щоб зайвий раз переконатись. Джейк ледь помітно всміхнувся. Може, сходимо на танці? Запропонувала Наталя. Можеш приходити скільки хочеш, сказав Марк. Наша група саме для цього й існує. Мої друзі, блазнювата компанія. Але ж усі друзі такі, правда? Паста орек'єте, альденте, кедрові горішки, базилік, домашні помідори, оливки, тунець та сир пармезан. Я приготувала салат із пастою за рецептом, який Лілі продиктувала по телефону. Сам же рецепт вона взяла в бабусі. «Хороша їжа для хворих», – прокричала Каміла десь іздалеку. Легко перетравлюється, якщо людина довго лежить. «Краще б ти просто щось купила в кафе з собою», – пробурмотіла Лілі. Нещасний і так достатньо страждав, хоча тобі він, здається, більше подобається, коли лежить, еге ж? Увечері я йшла коридором лікарні, гордо несучи в руках контейнер з домашньою їжею. Приготувала я все напередодні ввечері і так цим пишалася, що навіть сподівалася, що мене хтось спинить і спитає, що в мене там таке. Так, мій чоловік одужує після операції, і я щодня приношу йому їжу, ну просто всілякі смаколики, які б йому сподобались. До речі, ось ці помідори я сама виростила. Семові рани вже почали загоюватись, як і внутрішні ушкодження. Він почав намагатись вставати, бурчав через те, що застряг в лікарні, хвилювався про своїх курчат, хоча ми з Джейком та Донною склали розклад і вправно про них піклувались. Лікарі вважали, що Семові доведеться залишитись у лікарні на два чи три тижні, якщо він виконуватиме всі рекомендації. З огляду на серйозність поранень йому взагалі пощастило. Я все частіше чула всі ці балачки на кшталт і ще сантиметр туди і... Доводилося щось наспівувати собі в голові, щоб не чути цього. Я підійшла до його палати, обробила руки антибактеріальною піною та штовхнула двері стегном.
Добрий вечір, почулось від медсестри. Щось ви пізно сьогодні. Ходила на збори. Його мама щойно пішла, приносила неймовірно смачний домашній стейк та пивний пиріг. Пахне на весь коридор. Ми тут усі слину ковтаємо. О, ну це чудово! Руки з контейнером опустились. У нього чудовий апетит. Лікар зайде за півгодини. Я хотіла вже заховати той контейнер у сумку, коли раптом подзвонив телефон. Я притисла його плечем та почала боротися із застібкою на сумці. Луїзо? Так, я слухаю. Це Леонард Гопнік. Мені знадобилось секунди дві, щоб усвідомити, хто телефонує. Я хотіла щось сказати, та мене заціпило, і я почала роззиратись навколо, наче сподівалась його тут побачити. Містере Гопнік, зрештою мовила я. Я отримав ваш емейл. Добре. Я поставила контейнер на стілець. Цікавий лист. Зізнаюся, мене здивувало, що ви відмовились від моєї пропозиції, і Натана також. Вам наче підходила ця робота? Містере Гопнік, я її писала, я справді хотіла у вас працювати, але певні обставини змінилися. Тобто зараз із дівчиною все добре? О, Лілі, так, вона в школі і щаслива з родиною, зі своєю новою родиною. У неї був непростий період. Ви поставились до цього дуже серйозно. Я не кидаю людей у біді. Запанувала тиша. Я вийшла у коридор до вікна. Унизу на стоянці якийсь позашляховик намагався впхатися у крихітне місце. Він усе совався то вперед, то назад, хоча було відразу зрозуміло, що він туди не влізе. Ось у чому справа, Луїзо. Людину, яку я взяв, моя дружина чомусь не ладнає з нею, їм некомфортно з якоїсь причини, тому за взаємною згодою в кінці цього місяця ми розриваємо договір. Так що я знову маю проблему. Я уважно слухала. Я б хотів запропонувати цю роботу вам, але я не люблю, коли змінюють думку, особливо коли це стосується близьких мені людей. Так що я дзвоню для того, щоб зрозуміти, чого дійсно ви хочете. О, я дійсно дуже хотіла... Мені на плече лягла рука. Я розвернулась, за мною стояв Сем, спираючись на стіну. Я... е... Ви отримали іншу пропозицію? Я отримала підвищення. Це робота, на якій ви хочете лишитися? Сем уважно дивився мені в обличчя. Ну, не те щоб, але... Вочевидь, вам треба це обдумати. Добре, звісно, я розумію, що мій дзвінок застав вас зненацька, але беручи до уваги ваш лист, якщо вас зацікавить моя пропозиція, то вона й досі актуальна. Умови ті самі, починайте якомога швидше, якщо ви впевнені, що хочете саме цього. Як думаєте, ви зможете дати мені відповідь за два дні?
Так, так, містере Гопнік, дякую, дякую, що подзвонили. Я чула, як він натиснув кнопку завершення дзвінка, потім глянула на Сема в лікарняному халаті й надто короткій нічній сорочці. Ми обоє якусь мить мовчали. Тобі треба лежати, зауважила я. Я побачив тебе у вікно. Якщо подме вітерець, то сестри будуть згадувати тебе аж до Різдва. Я кивнула на його сорочку. Це той чоловік із Нью-Йорка дзвонив. Мене наче водою облили. Я сховала телефон у кишеню та дістала свій контейнер. Місце знову звільнилося. Він на мить відвів погляд, але... Ти щойно повернувся. Я відмовлюся. Як думаєш, подужаєш з'їсти трохи пасти після того чудового пирога? Ти, мабуть, не голодний, але я не так часто щось готую, що дійсно можна їсти без огиди. Ні. Може, хоч спробуєш, непогано наче. Я не про пасту, я про роботу. Ми мовчки дивилися одне на одного. Він провів рукою по волоссю та глянув кудись у кінець коридору. Лу, ти маєш погодитись. Я це знаю, і ти це знаєш. Давай. Я вже пробувала кудись їхати, і мені стало тільки гірше. Бо було надто рано, ти просто тікала від себе, зараз усе інакше. Я глянула йому в вічі. Я хотіла поїхати і ненавиділа себе за це, і його за те, що він теж це знає. Він раптом зблід. Тобі треба лягти. Він не сперечався. Я взяла його за руку та повела до ліжка. Він повільно ліг на подушку та скривився від болю. Я почекала, доки його обличчя знов набуде нормального кольору, та обережно лягла поруч і взяла за руку. Ми наче тільки но розібралися, ну що ж між нами відбувається? Я поклала голову йому на плече, і в горлі з'явився неприємний клубок. Розібралися. Я не хочу бути ні з ким, крім тебе. Ой, та наче хтось сумнівався. Стосунки на відстані рідко закінчуються чимось хорошим. Так що, у нас таки стосунки? Я почала протестувати, і він усміхнувся. Та я жартую. Рідко закінчуються, так, але ж іноді закінчуються. Може, залежить від того, наскільки обидва стараються, еге ж? Його велика рука пригорнула мене ближче. Виявилося, що я плачу, він другою рукою обережно витер мені сльози. Лу, я не знаю, як воно буде, і ніхто не знає. Можна вийти вранці з дому і потрапити під мотоцикл, і все твоє життя зміниться. А можна піти на роботу і отримати кулю від підлітка, який вважає, що саме це зробить з нього чоловіка.
Можна впасти з даху. Саме так, а можна приїхати провідати чоловіка в нічній сорочці і отримати найкращу пропозицію, яку тільки можна уявити. Життя воно таке, ніхто не знає, що станеться наступної миті, тому треба хапатись за можливості. Думаю, це твій шанс. Я міцно заплющила очі. Не хотіла його чути, не хотіла визнавати, що він має рацію. Потім витерла сльози долонями, а він простяг мені серветку і дивився, як я витираю розмазану туш. Тобі личить макіяж, як у панди. Мабуть, я трохи в тебе закохалася. Ти точно це кажеш усім хлопцям у реанімації? Я повернулась та поцілувала його. Коли я розплющила очі, він уважно дивився на мене. Я спробую, якщо і ти спробуєш, сказав він. Якусь мить я боролася з клубком у горлі, а потім відповіла. Семе, я не знаю. Чого не знаєш? Життя ж коротке, чи не так? Ми обоє це знаємо. А якщо ти мій шанс? А якщо для щастя мені потрібен лише ти?